Друзі, усім привіт! Давно мене не було на Ютубу, давно я не виходив з вами на зв'язочок, трішки пропав, я думав, що десь так на 2 місяці так плотненько. Причини цьому є декілька. Так? Відос спонтанічний, як завжди, нічого не готується у нас. Причина перша яка? Це я відкрив свою детейлінг студію. Пізніше я вам її трішки покажу, як вона взагалі виглядає. І через це просто зараз не маю часу постійно думати за нові ідеї, нові теми для Ютуба і так далі. Тому буду дуже вдячний наперед, якщо ви напишете в коментарях, що вас цікавить дізнатися про хімчистку, про хімію, про обладнання, про старт в хімчистці, про рекламу. Будь-яка тема пов'язана з хімчисткою, може якась інша тема також цікавить вас ще про Польщу, там не знаю. Пишіть, будь ласка, накидайте мені ідей, щоб мені було легше знімати, тому що сам я просто не встигаю думати і так далі. Зараз у нас є грудень місяць почався, зараз сезон в хімчистці, роботи також багато, багато людей приїжджають на практичні навчання по хімчистці. Ну і, власне, переїзд з хімією. Хімію мені довелося також забрати разом з собою в нову детейлінг студію. Це був мій такий план, тому що коли роботи немає, а я признаюся чесно, зараз в детейлінгу конкретно в мене роботи небагато. Стикнувся з такою проблемою, бідою, <laughs> не знаю, не до кінця проблема і біда, з тим, що важко сюди завлікати клієнтів за нормальною ціною, за якою я звик працювати взагалі ось по хімчистці меблів, наприклад. Так, я тримаю нормальну ціну і мені комфортно по ній працювати. На детейлінг набагато це важче. Чому? Тому що наші багато людей просто демпінгують ринок настільки, що працювати за копійки це взагалі краще цим не займатися. Якщо коротко, бо ті, хто слідкує за мною на Тіктоці, я регулярно там виходжу на зв'язок, в день багато відео там знімаємо. Також у мене є свій телеграм-канал, посилання додам в описі. Там я більше про все це детальніше розповідаю. Якщо коротко, суть в тому, що план був такий: я буду займатися тут поліровкою, не я, а буде працювати в мене людина. Машини приїжджають, людина робить хімчистку, полірування, там ще якісь послуги. Я тут приїжджаю, знімаю собі хімію, знімаю контент на детейлінг, і все це органічно працює, бо у мене хімчистка меблів вже на потоці, вже є там Вітя майстер, який працює, ще я зараз шукаю другого майстра на сезон. Тому помалу-помалу, щоб воно само автоматично якось працювало. Знаєте, зараз взяв також жіночку, яка допомагає мені з хімією, тому що сам не встигаю. Коротше, хотів усім роздати роботу, а сам про все це знімати і показувати, наскільки в цьому є зріст, скільки можна на цьому заробляти і так далі, і тому подібне. Але факт на даний момент є такий, що важко сюди завлікати клієнтів. А працівника тут тримати також немає сенсу, бо немає клієнтів, тому що Хімчистка 600-700 злотих клієнтам ще є більш-менш окей, але теж не завжди. А ось, наприклад, полірування авто вони хочуть робити за 1000-1100 злотих. А це день, півтора дня роботи повноцінної, плюс оренда, приміщення, розходні матеріали, там, ну, заробітку небагато. Я так порахував, думаю, я поки що навіть енергію сюди не буду вкладати. І зараз займаюся суто навчанням і хімчисткою виїзною. Але як тільки я звільнюся більш по часу, ну, то будемо щось тут думати робити. Взагалі я зняв це приміщення, тут 50 метрів, я думаю, вам краще показати. Тут в нас іде 50 метрів квадратних, десь 52-53. Ось так це все виглядає. Там у мене ззаді балаган з картонами. Я вже домовився про інше приміщення для картонів. Неподалік від мене, ось тут через стінку є приміщення, в кого можна залишати картони. Але мені немає сенсу туди їх зараз переносити, бо у мене тут, ну, не стоїть жодна машина, по суті, так? Там ззаді в мене полочка з хімією, одна, друга, третя регали стоять. І сюди по-хорошому має заїжджати машина. Якщо чесно, це вже другий раз знімаю відео. Перший раз я почав знімати, камера не до кінця записала, а я 40 хвилин просто сам з собою <laughs> спілкувався. Коротше, так то виглядає, подивіться просто. Ось сюди заїжджає машина по плану, тут може бачком друга машина, тут друга, а тут перша. Встали бачком і все. Хімію я можу звідси, в принципі, і забрати, там дати через стінку до іншого колеги в приміщення. Немає проблем, я вже по грошах про все домовився. І план був такий, що знімаємо приміщення на дві машини, і хімчистка, і поліровка два рази, ну, дві машини в день можна обслуговувати. Але зараз, ну, є проблема така, що ринок сильно демпінгують, і мені просто-напросто це взагалі не вигідно цим тоді займатися. Мені проще залишитися там, де я є, і не витрачати взагалі нерви і мати спокій. Тому якось так. Зарані також я зараз сьогодні був на замовленні, підготував відосик про хімчистку дивану, як я виконував. Але я не знаю, коли я його додам, бо його довше монтувати, бо там багато відосів, а тут буде одне відео, начало і кінець. І все, по суті. Тому якось так. Не знаю, що б ще раз сказати. Ця детейлінг-студія в місяць мені обходиться 900 злотих плюс рахунки. Зараз взимку рахунки, я думаю, будуть 900 злотих, це десь 220 євро. Щось типу такого, я думаю. Рахунки, перший рахунок вийшов на 300 злотих перший місяць. Другий, це зараз другий тут місяць, то я думаю, може буде трішки більше, бо поставив сюди обогрів ось такий дуйку, і вона може трішки більше буде тягти. Тому, в принципі, я думаю, до 1500 злотих, це десь 350 євро, я буду в місяць тут закривати. Раніше я тримав приміщення для хімії, щоб оце все тримати і мати стол, бюро якесь собі мати, щоб знімати відео для вас, може дехто пам'ятаєте ті відоси. Я платив 300 доларів чи 400. Ну, коротше, так само, по суті, там невелика різниця. Але я тут маю змогу знімати сразу, ну, контент на хімчистку авто. Я приїжджаю собі тут хімчистку авто роблю. В мене можна робити хімчистку авто, на детейлінг можна приїжджати. Так, немає роботи, але вже є ця можливість. Скільки мені це обійшлося відкрити ось цю детейлінг студію? Є так. Заплатив я за те, щоб сюди заїхати, 10 тисяч злотих. Входило в ці 10 тисяч злотих ось людина, яка віддавала мені приміщення, ось цю частину від доски до доски розширювала. Тобто та права сторона, частина, вона була розширена. І, власне, за все це людина запросила 10 тисяч злотих за це розширення на дві машини. Типа, ні? Я, в принципі, погодився, думаю, окей, який не який ремонт тут є, хоча ремонт тут трішки жахливий, взагалі, якщо чесно. Думаю, окей, я погодився на 10 тисяч злотих, ми сюди заїхали, і все, в принципі. І почали тут вже щось робити, щось комбінувати. Впевнений, що на весну буду думати щось відносно тонування, відносно людей, щоб приходили і робили. Єдине, що мені треба трішки розгребтись з часом. Взагалі, детейлінг сфера, вона така трішки перенасичена навіть. Чому мені більше подобається хімчистка меблів? Це за рахунок того, що коли немає клієнтів, ви нічого не витрачаєте. Коли на детейлінгу немає клієнтів, ви платите оренду, світло за те, що ви хоча б приїжджаєте, хоча б якийсь рух робите. Але при цьому, ну, по факту, я не заробляю з детейлінгу. З детейлінгу я майже нічого не заробляю. І в мене, якби я, може, сам себе так трішки і підставив. На початку сказав, що типу, мені не стоїть задача тут сильно багато заробляти, тому що мені головне, щоб була хімія. Бо хімія це в мене продається онлайн, і від мене майже нічого не треба, лише знімати відоси. І тому, може, в мене і так слабо йде, бо я сам не до кінця і повірив в цю сферу детейлінгу. Але на весну я обов'язково виправлю ситуацію. Тому да, наші занижують ціни, ринок трішки перенасичений, і через це важко спіймати свого клієнта. Ті, хто давно на плаву, їм набагато легше. Мені далі подобається хімчистка меблів, тому що я поїхав, два дивани за день зробив, це 600-700 злотих чистими собі отримав, ну там 600 чистими нехай буде. І з 9 до 15 години я мав роботу. Півдня решту я маю вольне. І, ну, вихідний. І якщо я не маю клієнта, я нічого не заробив, але я нічого не втратив. Якщо тут немає клієнта, ми втратили на приміщенні, на вкладах, на курсах, на тому, тому, тому. Тому, ну, для мене детейлінг це може бути окей, але коли ви ще й багато коштів вкладаєте в рекламу. Я в рекламу сюди ще не вклав ані в злотувки, ані одної гривні, ані нічого, ані євро. Тому що я все це пробую просувати через TikTok.
Можливо, також в цьому проблема, але з часом будемо пробувати вирішувати. Такий ось відосик я хотів зняти, не хотів щось там вигадувати, придумати, що розказати. Хотів розказати просто, де я пропав, що зі мною сталося, що я не виходив на YouTube стільки часу. Я ж кажу, більш активнічаю я у себе в Тіктоці, в Телеграм-каналі, підписуйтеся туди, там я завжди на зв'язочку. Хімію ми як продавали, так і продаємо. В нас основний пріоритет — це Global, World of Clean, це топова хімія, англійська, польська. Дуже вона мені подобається, людям також дуже заходить. Від Чемспека масово зараз люди вже потрішки відмовляються. На весну також буду думати над розширенням хімії, що додати, які позиції прибрати взагалі не продаються, а які додати і що ще, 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 ще додавати. Моя мета така, щоб закривати людей потреби повністю. Тобто ви, починаючи майстер хімчистки, заходите до мене на сайт, в телеграм-канал і обираєте, і одразу якби в одному магазині робите повний закуп. Це є ось така моя мета, і я над нею працюю цілий час. Тому да, ідей багато, планів ще більше, не знаю. І бажань, мрій також дуже багато. Я ж кажу, мрія така, щоб хімія сама себе продавала. Людина в мене є, яка вже пакує, це вже для мене фух. Одна людина в мене на хімчистці їздить, фух. Ну і тепер мені треба на детейлінг, щоб детейлінг теж працював цілий час. Тому, ну, з цим, власне, трішки як я зараз як хромая утка, але з часом впевнений, що впораюся. Якщо не перегорю, тут я також себе інколи ловлю на думці, що може воно мені і не треба. Я стільки про це мріяв, що я аж трішки, знаєте, як перегорів. Просто перегорів, мабуть, трішки, бо я цілий час хотів, всі відкривають детейлінг, всі машини, машини будуть топ, машини всім подобаються, всі хотять машини, то-то-то. І коли зайшов, я дав сюди стільки енергії, що я аж як та птиця згоріла в облаках, знаєте. Але подивимося, я буду тримати це приміщення точно до весни. І на весну, якщо ситуація не покращиться, весна проходить, ситуація не стає краще, ні, немає сенсу мені цим займатися. Мені простіше там зафіксувати цей убиток там в умовно 10 тисяч злотих, це 2 тисячі з половиною євро десь так. І все. І я для себе з душевним спокоєм зрозумів, що все, для себе я цю сторінку повністю закриваю. І переходжу далі, зациклюємося на хімчистці і на хімії з поставками по всій Європі, чим ми зараз в основному і займаємося. Тому якось так, друзі. Дякую, хто подивився цей відос. Якщо щось цікаво відносно детейлінгу, ще чогось, то, будь ласка, пишіть, задавайте питання. Ага, до речі, ще б хотів додати, бо вже я хотів завершити і додати. Я ще й відкупив ось такі машинки для полірування. Ось там трішки є їх, 4-5 штук. І пройшов курс по поліровці авто, але його поки що ще не приміняв, той курс. В принципі, робота не є важка. До речі, на хімчистці диванів легше, хімчистка диванів робиться легше, ніж полірування авто. Це факт. Да.
Тому якось так, друзі. Хто хотів би щось дізнатися, замовити навчання в нас пройти або замовити хімію, будь ласка, ось так вона виглядає. Пишіть у Телеграм, усі посилання на себе я залишаю в описі. І все. Всім дякую, всім успіхів. Па!